Але Бог говорить інакше.
Abunde bashmayim, nekta dashes mach.
Друзі, ви коли-небудь чули, коли люди говорять, мені Бог сказав, мені Бог проговорив, я почув Божий голос, він мені сказав так і так. І дуже часто я чую людей, які з іншого боку говорять, слухайте, як він вам сказав? Він, тобто, ви чули його голос? Фізично він сказав вам речення, зроби так і так? І часто люди задаються питанням, тому що Бог, Бог мислить іншими категоріями, тобто він керується іншими категоріями. Ми, як люди, живучи в матеріальному, фізичному світі, маємо з вами такий метод комунікації, як мова. І кожна мова ем, різна, але тим не менш вона формується в речення. Кожне слово формується в речення. І ми з вами спілкуємося ідеями. Кожне речення – це передавання якоїсь ідеї, якоїсь думки. Це наша реальність, і ми звикли думати і мислити ось цією категорією, що Бог повинен так сказати, якимось реченням проговорити, ем, чітко, зрозуміло. Але мені дуже сподобалась колись одна, один приклад, надзвичайно практичний, надзвичайно візуалізує, як це спілкуватися з Богом, коли ви заходите в кімнату, в якій виключене світло, і ви не бачите предметів, які знаходяться в цій кімнаті. Але хтось починає вам описувати речення, які знаходяться в цій кімнаті, реальність, реальність, яка оточує вас, яку ви просто не бачите, реченнями, словами. Вони можуть сказати там, що довкола вас, що, що там стоїть, що знаходиться, що висить, що закрито, що відкрито, так далі. Категоріями речення. Ви почуєте цей голос, угу, зрозуміли, вам описали. Але Бог говорить інакше. Коли ви заходите в кімнату, темну кімнату, Бог не описує вам слове, словами або реченнями, не передає ідеї. Він включає в цій кімнаті темній світло. І все вмить стає видимо. Ви починаєте бачити. Тобто Бог спілкується з нами не реченнями, а розуміннями. Вам в секунду приходить розуміння, якого розміру ця кімната, якої, якого кольору ця кімната, чи це е, вітальня, чи це спальня, що в ній стоїть. Тобто вам не потрібні речення, вам не потрібна категорія мови ось цієї, щоб ви щось усвідомили. Вам вмить стає щось зрозуміло. Так, як це не було б зрозуміло навіть, якби вам просто красномовно описували це найпрекрасніші оратори, наприклад. Тобто Бог, коли Він хоче сказати вам щось і проговорити в якусь сферу вашого життя, Він може просто включити світло. Він включить світло в тій сфері життя, яка вам не зрозуміла, в якій ви зараз стоїте на перехресті і чита-, чекаєте Божої відповіді. Боже, куди мені поїхати, куди мені податися, де мені навчатися, взагалі, як мені з цією людиною спілкуватися, як її пробачити. Боже, от він просто може включити вам світло і дати таке усвідомлення в вашому серці, що вмить, отак ви просто на колінах стоїте, або де б ви не були, ви запитуєте у Бога, ви спілкуєтеся з ним, і вам вмить приходить глибинне розуміння а, чогось, що ви не почули фізичним голосом. Але зрозуміли так, якби ви не, ну, до чого ви б самі не додумалися. Це не від вас прийшло, це прийшло згори. Ви точно можете відрізнити і усвідомити це, проговорив Бог. Так от, саме такими категоріями, категоріями не речень, не мови фізичної, а усвідомлення, відкриття, відкриття в дусі. Ви розумієте, в дусі вам приходить щось, що в фізичному світі не зрозуміло. Ти не можеш це передати, ніхто це не почув, але ти зрозумів. Це щось між тобою і Богом. Ось так він спілкується з нами, і це те, що переживши хоч раз, ти хочеш переживати знову і знову, тому що це найпрекрасніша комунікація, яку загубили ми як люди в Едемському саді, пряма комунікація з Богом. Але Бог хоче виходити на діалог, і Він дуже високо цінує тих, хто приходить і, ці, і, і цікавиться Божою думкою, хто приходить і шукає Його волі, хто приходить і шукає Його лиця, хто хоче виходити з ним на діалог, на спілкування, на дружбу, на комунікацію. Я вірю, що йому дуже приємні такі прохання, такі пошуки серця і такі молитви. Тому нехай він нас благословить в тому, щоб ми мали завжди бажання, і ми мали спрагу, і ми мали пошук шукати його. А він свого боку так відповість, як зрозуміємо це саме ми з усіма нашими особи, особливостями, нюансами і контекстом життя, і особливостями сприйняття. Боже благословінь! Бажаю нам переживати більше і більше усвідомлень, які дає нам Бог.
Не бійся, бо я з тобою. Не бентежся, бо я твій Бог.